Ця плитоноска – це не просто річ із магазину. Це інструмент, який працює разом з тобою у русі, у пилу, в дощу та в бою. Плитоноска WARMOR Pro третьої генерації від магазину SPECPROM. Надійний, продуманий і витривалий. Він створений, щоб витримати навантаження бойових завдань і зберегти те, що найцінніше – ваше життя. Якщо тобі потрібна мобільність та легкість, укупі з бронеплитами третього класу захисту від SPECPROM, плитоноска третьої генерації – це просто неповторна річ. Матеріал даної плитоноски Cordura тисяча D. Це надміцна тканина, стійка до стирання, вогнетривка, вологозахищена та непомітна в приладах нічного бачення. Перейдемо до тих, кому важлива мобільність та легкість. Комплектуємо нашу плитоноску плитами третього класу захисту. Матеріал даних плит надвисокомолекулярний полімер. Розмір двадцять п'ять на тридцять, а вага однієї плити півтора кілограма. Чиназис. Для більшого захисту бронепакет у камербанд. Матеріал бронепакета надвисокомолекулярний полімер. Для більшої зручності в нас є нова панель з магазинами. Це адміністративна панель, має велкро, одну кишеню спереду, основну адмінпанель та три підсумки під магазини. Не подобається адмінпанель? Маємо підсумки такого плану одинарного та двойного. Перейдемо до наших камербандів. Відкриваємо цією стороною до ворога. <clears throat> Бронеплита. Ідеально. Як ви вже побачили, плитоноска сумісна з плитами двадцять п'ять на тридцять. Плитоноска має швидке скидання на плечах та камербандах. Плечі зручні та регульовані. Має м'який демпфер позаду та спереду. Наші підсумки на адмінпанелі. А Р серія, А К серія. Все чудово заходить. А зараз надягаємо цю дуже легку та компактну плитоноску з захистом бронеплит третього класу та камербандами першого класу. До речі, ми відстріляли плити та камербанди. Відео є у нас на ютубі.
You be the enemy, you no fucking clique.